Летять роки, мов цвіту пелюстки, на зміну дню приходить надвечір'я, Модрішують і мрії, і думки, милішає у сповіщі подвір'я. Цвіте біленько в косах сивина, у голові барометр оселився, а тут. Ще клята бісова війна марнує нервий час, що залишився. Я вдячна Богу, що іще живу, збираю врожаї й слова вірші Топчу стежину і на ній траву. Шепочу, Господь, аби не є. Мені себе не шкода і не жаль, я за дітей Всевишнього благаю, пошли їм чисту й мирну синю даль, вділи на долю, хоч краєчок раю. щоб зазнали щастя на землі і щоб любов постукала у серце, щоб діточки родилися малі, щоб достатком повнилось відерцем. Дай миру, Боже, цій святій землі, верни живим додому дітям тата. всім матерям вітай живих синів, що зараз обіймають автомати. Прости нас, милий Боже, за гріхи, бо на землі святих давно були. пошли усім, хто сіє колоски. діждатись дай усім, хто десь чекає. Над людом зглянься, відведи біду, дай злагоди і розуму народу, дай плоду всім деревам у саду, пошли всім хліб і сіль і чисту воду.